Тестуємо подрібнювач. Це наша нова модель HECHT 6300 на 3 кВт. Ось ми назбирали гілля і будемо зараз тестувати спокійно, не поспішаючи працювати. Так, спокійно, у нас багато є гілок різного формату, так що є чим сьогодні зайнятися. Гарна погода у нас. Капюшон я вдяг, щоб кліщі не попригали. Думаю, що нема, але мало що. Якщо вам подобається наше відео, можете поставити лайк. Якщо не подобається, теж ставте лайк. Я думаю, це буде вам приємно. Покращить настрій і взагалі буде корисно. Ось як бачите, ми робимо це відео для того, щоб показати, що не поспішаючи, спокійно можна працювати. Багато питають, чому я отак тримаю цю гілку. Я її тримаю не щоб туди пропхнути, а щоб вона отак от не болталася, бачите? Ось можете звернути увагу, яка у нас купа гілля, і зараз побачимо, скільки вийде у нас матеріалу з нього. <coughs> Сьогодні у нас таке безперервне демо-відео, довге, цікаве. Можете написати якийсь коментар, розумний або не дуже, як іноді пишуть. Нам все подобається. Творчість людей. Бачите наших гарних покупців. У нас переважно всі покупці розумні. Їм цікаво, корисна інформація. Отже, ми завжди готові поспілкуватися з вами. Нам це приємно. До речі, це безщітковий подрібнювач. Тобто це сучасна вже модель, дуже гарна. Я думаю, вам вона сподобається. У нас навіть було відео, коли ми отуди поставили телефон і знімали, як вона працює. Теж прикольно. Телефон цілий лишився і ви бачите. Що тут зручно, що є отакі отвори, ми бачимо, який в нас зараз рівень заповнення контейнеру.
Ось так потроху працюємо. Можемо взяти отаку ось покручену трошки гілку, наприклад, якщо хочете. Хочете? Поставте лайк, хто хоче. О, бачите, все добре. Отак все гарно подрібнюється. Без жодних зусиль. Це у нас така суха гілка, в принципі, ну десь 1,5 см, мабуть. Ось можна взяти таку більш товсту суху, ну, побачимо зараз, що вона пройде. Проходить. Ну, проходить, так. Да. У нас тут багато зараз сухих таких гілочок є. Ну, вже десь половина буде. Що поступово працюємо, да. Це в нас довге відео, нічого такого не буде особливого. Просто побачимо, як переробляються гілки. Можна послухати, що він спокійно собі працює, без якихось там надзусиль. Ось так от. Занурюємо гілки обережно. Знову таки бачимо швидкість роботи, як він працює. Я думаю, таку купу не треба сувати. Ну, раз от спробуємо, дивіться, така ось охапочка. В принципі, можна так зробити, але воно таке щось. То лізе, то не лізе. Не знаю. Краще по одній все ж таки, якщо ви не дуже поспішаєте, але теж можна.
Просто можна так брати, потихеньку собі працювати. Ну, давайте спробуємо для різноманіття отак зробити. Ну, бачите, бере теж, в принципі. От, якщо дуже багато тонких гілок, то можна так розподіляти. Зараз я просто трохи його тут можна і викинути. Дивіться, будь ласка, вже перемололи. Зараз висипемо і продовжимо. Ставимо цією стороною сюди. Отак. Потім отут беремо за ручку, притискаємо і закриваємо. І робимо запуск. Працюємо далі. Ось є така розгалужена гілка в нас. Нормально. Ось така є свіжа, більш довга. Теж проблем нема. Працює гарно, без питань. Є така трошки-трошки товша. Побачимо зараз. Навіть не дуже залазить, бачите? Якщо не дуже залазить, то краще не пхати. Бачите, оця ось заважає тут. О, пройшла. Так, вже трошки з навантаженням, але взяло. Беремо далі гілки, занурюємо. Він її втягує, так що нормально проходить все. Якась там трошки застрягла, ну не потрапила, нормально теж пройшла. Такі, що дуже тонкі, можна по одній, можна по дві, там, по три ставити. Проблем нема, в принципі.
Не поспішаючи, працюємо, пхати туди сильно не треба, воно його само все затягує. Так що якихось супертехнік роботи нема. Просто кладемо гілку, воно його подрібнює і все. Дуже просто. Ось така, я не знаю, ну, в принципі, нормально. Проходить теж. Бачите, тут це розгалудження оце заважає. Таке місце. Ну і треба обережно пальці там не ставити, щоб не притиснуло воно вам. Це теж треба уважно. Це один момент і може бути якась травма. Так що краще отак от вертикально, щоб все було. Ніяких там таких загнутих гілок, щоб не було. Це, до речі, важливо. Тому що пальців у вас хоч і 10, але нові не відростуть. Так, бачите, майже вже все переставляємо. Так. Ось така цікава. Так, спокійно воно заходить все і подрібнюється. Без питань. Ось так от. Одна тут не хоче з всіма разом. Цікава гілка, але теж ми її зараз переробимо.
Зігнути все. Так, пхати не треба, це таке вже дурня. Запхали. Візьмемо ще зараз одну якусь гілочку фінішну, ось таку. Отак от. Така у нас ще є гілка з голками. Така ось вона. Вона і лізти не. О, поліз. Багато голочок маленьких на ній. Бачите, само затягує, так що нормально все працює. Так, зараз ми вимкнемо техніку. Отак. І підведемо маленький такий підсумок. От у нас ще є одна корзина, знову таки, бачите, ось. Так що, як бачите, це дуже потужний подрібнювач. Він дуже простий. Тут у нас стоїть фреза, притискна пластина, тут ми регулюємо і все. У нас є реверс. Тут вмикаємо таку жовту кнопочку, вона тоді вверх обертається і це вниз. І є захист там тепловий від перенавантаження ось тут. Дуже гарна техніка, будь ласка, звертайтесь. Я думаю, вам все сподобається. Надійна, якісна, це нова модель, дуже гарний пластик, дуже гарно все зроблено. Стоїть гарно, легко її ось транспортувати отак на колесах десь, куди вам треба. Ну і отакий ще є розштовхувач ось, теж можна. Ну, як ви бачите, якщо будете спокійно працювати, він вам і не знадобиться. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, пишіть. Якщо можна, поставте лайк. Ми будемо дуже залайкані. Дякуємо, до побачення.